Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Ворог щоденно атакує керованими авіабомбами та дронами Дружківку. Десятки родин не витримують терору і виїздять. Та все одно в місті залишається до двадцяти тисяч жителів, з них півтисячі дітей. Як виживає Дружківка, нашому Владиславу Круглову показали бійці сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська січ». Ми ж закликаємо підтримати збір на потреби цих мужніх захисників.
Так виглядає приватний сектор Дружківки сьогодні. До дві тисячі двадцять другого року тут мешкало п'ятдесят чотири тисячі людей, нині менше двадцяти тисяч. Пересуватися тут треба на швидкості, бо росіяни щодня б'ють.
По місту, яке буде наступним, на жаль, після Костянтинівки.
Це від кабів?
Да. Саме важке це каби. Коли чуєш, що свистить, молишся Богу, що не по тобі.
Це тут люди жили нещодавно, правда ж?
Да, тут парень жил, его убило. Вот и, да, да, убило его.
В цьому будинку вбило людину?
Ну, давайте, мальчики, всего вам хорошего.
Не, меня снимать не надо.
Як вам тут живеться, не розкажете?
Не надо. Погано, бачите, вон все, сырость, вьюги и все прочее.
А чого не виїжджаєте?
Ну, потому что куда выезжать? Деньги где взять, чтобы выезжать?
На цьому подвір'ї у Дружківці ще нещодавно жили люди. Це можна зрозуміти по тому, що тут ось підв'язані помідори. Тобто ще буквально кілька місяців тому тут вирувало життя.
Ось що наробив ворог. Але порівняно з Константинівкою, тут хоч трошки ще працює інфраструктура і більш-менш вцілілі будинки. Ось тут раніше жили люди, був радість і сміх. Ось що ворог після себе оставляє.
Це саме той будинок, у якому минулого тижня загинув молодий хлопець. За словами місцевих, його посікло осколками, і від отриманих травм він помер одразу. Джміль штурмовик і щойно повернувся з побратимами з Костянтинівки. Тут, каже боєць, для нього відносний мир та спокій. Якщо тут така жахлива ситуація, в Костянтинівці там вже, вже не походиш взагалі так спокійно.
Не, там не те, що неможливо ходити. Неможливо, там тільки перебіжками скриватися від дерева до дерева, від розвалини до розвалини.
Навпроти знищених росіянами приватних будинків колонка з водою.
Та води тут немає. І покинуті багатоквартирні будинки.
Жалко, звісно. Люди старалися, робили все це. Дітки вчилися, прийшов тут русский мир. Так що я тут можу сказати. Ну, наші українці, як говориться, після війни все це відстроєно.
Ось діти, які навчалися у цьому дитячому садочку. двадцять одна дитина в цій групі навчалася. У Дружківці.
Вони лякають, щоб швидше виїхали. З Дружківки евакуювалися, все в такому варіанті, щоб зайти сюди, починати більше розбомблювати. Ну, логістику нашу, чисто логістику уничтожити.
А це, скоріш за все, була актова зала. Тут, мабуть, проводилися якісь концерти, таке величезне дзеркало. І піаніно Україна. Розстроєна.
Головна підтримка наша, українська, нашого суспільства, як говориться, нашого народу, підтримка. Саме головне підтримка.
А ви відчуваєте її тут взагалі, що у вас є підтримка?
Відчуваємо, відчуваємо, так. Да. Всім дякую, всім, хто ходить ці волонтерські, тому що волонтери нам і привозять і їжу, і все, і дрони передаються. То есть, да, багато волонтерів роблять.
Бійці на позивний Тарік і Джміль добровольці. І під час роботи зачистки ці люди бачать росіян в обличчя, вбивають їх та беруть у полон. Ці воїни як ніхто розуміють, з якою метою під гаслом «Освобождення» прийшли рашисти на українську землю.
Ти бачиш, що вони після себе оставляють, не жаліють ні дітей, ні жінок, ні школ, нічого. І страх відступає на задній план. Тому що я не хочу, щоб таке прийшло до моїх дітей, до моїх синів. І я сам ляжу і все віддам для цього, щоб цього більш, щоб це зупинити.
Така ось реальність справжнього руського міра, який забирає чергове місто Сходу. З Дружківки Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.